Доброго ранку. Скоро новий рік. Сьогодні, правда, ще лише 27, але все рівно от-от через кілька днів. Я, як завжди, думаю, завітаю на металоломку, гляну, що є. Бо того, що у нас не було кілька днів, то були праздники, було все закрите. Так що йдемо подивимось. Да. Дивлюся в студії, дивиться відео, переглядаєте, ну, всього-навсього 27% підписаних, решта все не підписані. Кому подобається, прошу підписатись, поставити лайк, цікавий коментар. А ми поїхали. Дивіться, перший пацієнт. Генератор. Ось такий. Звісно, сніжок пішов, от позасипало. Ось така болгарочка. Така Декстер. Що знаю. Болти розкручені. Видно, що вже не то. Ну, але на якісь запчастини би щось там, якась кнопка, ручка, редуктор може пригодиться, кожух защити. О, це інтересніше буде. Вузли від сівалки, та в цілому якась сівалка. О, там бункер. Це як його маркер, що показує. На ремньове. Може навіть вакуумна. Якесь добриво всередині. Скоріш за все. Ось така резина. На мотоблок би то, що треба було. О, болтів. Ціла бочка. Блін, все воно стоїть 2 кілограм. Ну, але що нам крутити такими великими? О, це ще один генератор, якому вже все. Да, трохи понавозили. Тачку здали. Оп, знову СТО поздавали. Що це таке? F-Pace. А, Ягуар. Ну, от десь хтось щось рихтує, капот. Капот вроді би виглядає навіть не помнятим. Не знаю з чого. Десь хто займається. От, все, бачите, порізано. Значить що? Десь вирізали з двох машин, клепали одну. Потім вона куди поїде? Правильно, в Україну. І там за неї ще возьмуть розтаможку в дві голові. Тут купили за 1000, а додому приїхала і ще треба дати 3 за розтаможку. Капець. От як почетвертували, поквальцювали. Прикольне.
От якесь прицепне, я так поняв, да? Та блін, воно навіть ніде не поржавіло, там о, то, що замок був з болтиками. Що з ним не так? Непонятно. Отакі мої характеристики. Все так добротно зварено. Ну, блін, кілограм 20-25. Грубо говоря, це 50 злотих би коштувало. Куди його дівати? І подивитися, що це взагалі тут таке. Бачите? Штука вже в машині. Що значить? Купив. Це є прицепне устройство, якби фаркоп від Porsche Macan. Зайшов на Allegro, подивився. Ну як, ще в інтернеті пошукав через Google об'єктив. На Allegro такий продається 600 злотих бушний. З дідом, коротше, пішов на вагу, кинув 20 кг. Каже, 40 злотих. Достав сотку, даю, він каже, але що, я там не перший раз беру. Він каже, типа дрібних нема, давай, каже, в понеділок. Даже на слово. Взяв так, віддав без грошей. Хоча двадцятку я міг лишити йому, кажу, в мене є 20 злотих, решта 100. Він каже, ні, в понеділок. Ну все. Значить, будемо фоткати і викидати десь на OLX, продавати. Подивимось, що з цього буде. Всім, кому сподобалось, прошу поставити лайк і напишіть щось. Куди я втягнувся, в авантюру чи ні? <laughs>